В Україні демографічна катастрофа. Останній раз так мало дітей в Україні народжувалось у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. The New York Times. В Україні дуже мало молодих чоловіків, тому додаткова мобілізація загрожує викреслити із життя ціле покоління. За останні тридцять років країна з різних причин втратила близько десять мільйонів громадян, а після початку повномасштабної війни ще близько шести мільйонів. У дві тисячі двадцять першому році показник народжуваності становив близько двохсот десяти дітей на сотню жінок, пояснює доктор економічних наук, керівник відділу демографічного моделювання і прогнозування Інституту демографії Олександр Гладун. Рівень народжуваності був низьким ще з середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. За ідеального сценарію сто жінок мали б народжувати близько двісті п'ятнадцять дітей. З дев'яносто першого року рівень народжуваності в Україні щороку зменшувався приблизно на п'ять і п'ять відсотків. Загальна народжуваність впала на дванадцять відсотків після того, як Росія анексувала Крим та вторглась на схід України у дві тисячі чотирнадцятому році. А у дві тисячі двадцять другому році кількість новонароджених зменшилась з півмільйона до двохсот дев'яти тисяч дітей. Це на двадцять чотири відсотки менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Ще до вторгнення в Україні відбувалось зростання захворюваності, поширення хронічних та інфекційних хвороб. На додачу ми пережили пандемію і мали значний рівень травм через професійну діяльність. Україна на сьогодні має найвищу у світі інтенсивність скорочення населення. Окремою демографічною проблемою є висока смертність немовлят. У дві тисячі п'ятнадцятому році рівень їхньої смертності у перші двадцять вісім днів після народження становив близько дві тисячі триста сімдесят вісім випадків, що удвічі більше, ніж в країнах Європи. У дві тисячі вісімнадцятому році загальна смертність серед усіх груп населення в Україні перевищила народжуваність майже вдвічі. На сто померлих українців припадало п'ятдесят дев'ять новонароджених. Фактично, демографічна криза почалась задовго до вторгнення, а війна лише пришвидшила її. дві тисячі двадцять третього року в Україні народилося сто вісімдесят сім тисяч дітей. Це менше, ніж у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році, коли населення в сучасних межах оцінювалось лише у п'ять і сім мільйонів українців. Тоді кількість народжених оцінювалась близько двісті вісімдесят тисяч осіб. У майбутньому, якщо рівень життя, медицини, ситуація на ринку праці та загальний стан країни будуть поганими, може статись, що чоловіки поїдуть за кордон до родин. Незважаючи на повернення частини біженців, на жаль, депопуляція – це реальний сценарій для України, бо у нас вичерпаний потенціал демографічного зростання. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова. Якщо Україна не проводитиме чітку політику з повернення громадян з-за кордону, кількість населення може скоротитись до двадцяти шести мільйонів протягом десяти років. Є погана тенденція. Українці, поживши у Польщі, Їдуть до більш заможних країн та не планують повертатись і, ймовірно, не повернуться. Коли війна скінчиться, велика ймовірність, що чоловіки можуть виїхати з України. Після Другої світової війни демографічну кризу переживали всі країни Європи. Після нетривалого бебі-буму наприкінці сорокових-п'ятдесятих років у більшості європейських країн знижується рівень народжуваності та стабілізується, а потім з певними коливаннями поступово зростає рівень смертності, пояснює Гладун. У Японії, Італії, Німеччині люди літнього віку вже становлять близько чверті населення. У дві тисячі тридцятому році у світі може бути один мільярд людей старших за шістдесят п'ять років, що приблизно вдвічі більше, ніж у дві тисячі десятому році. За різними оцінками в Україні сорок два відсотки юнаків не доживають до шістдесяти п'яти років і вмирають у працездатному віці. У Польщі в той самий час помирає двадцять сім відсотків чоловіків. Людмила Слюсаренко пояснює, після Другої світової війни за різними оцінками десять-п'ятнадцять відсотків українських жінок до тридцяти років не змогли вийти заміж через відсутність партнера. З початком незалежності Україна мала більш динамічні демографічні показники, і чисельність населення мала тенденцію до збільшення. Однак відтермінування вагітності жінками репродуктивного віку через бажання здобути освіту та побудувати кар'єру, криза і повзуча міграція почали стрімко зменшувати кількість населення в Україні. З дев'яносто першого року до початку повномасштабної війни ми втратили приблизно десять мільйонів людей за тридцять років. Це дуже стрімке скорочення, навіть зважаючи на те, що з дві тисячі чотирнадцятого у нас триває війна. Жодна країна у світі такого не переживала. В результаті зараз сорокарічних чоловіків в Україні більш ніж удвічі більше, ніж чоловіків двадцятирічних. Після Другої світової населення відновилося завдяки тому, що в Україні була більш молода статева вікова структура. Зараз Україна має стару статево вікову структуру. Молоді стає все менше. Крім того, для деглобалізованого Радянського Союзу було характерне народження всередині країни, в той час як зараз багато українок народжують за кордоном. У двадцять третьому році Україна стала однією з трьох країн із найнижчою народжуваністю у світі, одразу після Південної Кореї та Гонконгу. Друзі, дякую вам за перегляд. Усі джерела у моєму телеграм-каналі.